Привіт всім! Дує вітер. У нас був град, але, слава Богу, лікарські рослини не дуже побило. Але тут була дуже сильна злива. От знесло стільки ґрунту знов, стільки землі. Не знаю, що робити. Лаванду от примулило. І це вже третій рік попідряд. Можете подивитися, яка там вода текла, що як замулило. Але нічого. Будемо працювати. Зараз трошки вітер продує, просохне, і будемо приступати до просапки культур. Можемо подивитися, що тут наробило нам. Такі кущики лаванди вже були. Просто, просто позамулювало його. Ехінацея. Це ми перед дощами з моїм співвласником висапали, підсадили, бачите, там далі. Все нормально. Також просапали чебрецю трошки. Бачите, град його побив. Нічого, відновиться, будемо сподіватися. Шкода, ну, тут ще треба просапати. Астрагал. Астрагал у нас. Знову ж ми його не висапали, але, мабуть, ми будемо туди допрацьовувати, спасати, а астрагал знову залишимо на довгий ящик. От він вже який, де був просапаний, який хороший виріс. От уже зацвітає астрагал. Бачите, астрагал шестистоквітковий. Ну, будемо помаленьку працювати. Дивіться, скільки на чебрецю бджіл літає. Збирають мед. Так, шкода, але нічого, вперед. Руки піднімаємо, не опускаємо і працюємо. Всім гарного дня, підписуйтесь і далі слідкуйте, що у нас тут буде, як справи йти.